Дякую, дякую тому, хто монтував цей бій. Супер, супер. Не знаю, хто це робив, але мемчик реально прикольний. А може ні, я не знаю, що тут буде ще. Все прикольно. Всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні Char Futur, двохвідміточний Char Futur. Граємо ми з восьми рівнями, ну, дев'ятки, восьмі. Яка різниця? Яка різниця, кого дивитися, якщо тут буде максимально цікавий бій? І відразу ж вам кажу, що такої великої кількості медалей, як за цей бій отримує цей наш головний герой, я, напевно, ще ніколи на реплеях не бачив. Можливо, це в мене вперше. Хоча пам'ять вже підводить, вже все-таки в тридцять три бувають певні недоліки з цим показником. М-м, оперативна пам'ять підсідає. Так, є. Один постріл є, триста п'ятдесят три шкоди наніс, у нас тут барабан на чотири снаряди. І одразу йдемо на ка де. Одразу, шкода, що в мене тут не показується зараз, скільки секунд потрібно кадешити цей барабан. Але по пам'яті десь тридцять п'ять сорок, можливо навіть сорок. Ну що ж, вирішує наш головний герой піджатися тут, піджатися трішечки, виловити якогось кунце-панцера. один нуль ми перемагаємо вже. Поки що це все доволі хороший показник, і він вирішує їхати вперед. Лампу не ловить. Розуміння, видно, є, що тут нікого в кущах немає, але тут Бураск, це капець. Як же ж не пощастило? Як же ж не пощастило? Ну пропустить, певно, два. Друже. Друже! Бій тільки почався, вже п'ятсот шістнадцять хітпойнтів. Який жах. Я думаю, що він в цей момент подумав, напевно, це кінець, напевно, це кінець. Не апну я вже тут свою третю відмітку. О, ні. Але цей бій якраз таки показує те, що ніколи не можна в цій грі опускати руки. Потрібно грати до кінця, ну як уже можеш, так і граєш, але грати потрібно завжди до кінця. Тому що в цей останній момент можна настріляти багато-багато доброго, солоденького, дамажного. Ружка засвічується, наш Ел Сі його все-таки пересвітив, підловив, можливо, і рентгеном. Ай, один не залетів, ну без зведення. Не всім щастить без зведення влучати. чотири два ми перемагаємо, півтори тисячі настріляли, <laughs> залишається в нас п'ятсот шістдесят хітпойнтів. Вже як же ж боляче там наші Ел Сі, і просто фугасами ружка розбирає. Але зараз уже наш Т сорок дев'ять фугасний приїхав і всадив добряче. Добряче ружці всадив. Ну, ніби все складається непогано, так? п'ять чотири. Ми перемагаємо. Ніби навіть затискаємо ворожу команду. Але зараз буде те, зараз буде те, що часто трапляється саме, наприклад, з, з моєю командою. Хоча я думаю, що так у всіх. У всіх. Ви ніби перемагаєте, а потім все йде коту чи собаці під хвіст.
До речі, по хітпойнтам, як ви бачите, у нас сім тисяч, у них п'ятнадцять. А вже п'ять п'ять. Не так, то ми вже й перемагаємо. Добряче Фош сто п'ятдесят п'ять засадив, добряче. Бідолашка Тай п'ятдесят сім тільки взяв, напевно, придбав, виїхав. Ух, як же ж ці святі кумулі залітають. Поки що не видно по мапі, щоб було просування далі ворожої команди. Ось все, засвітився Т сто десять Е три. Все-таки вони рухаються до нашої бази. Напевно, його друзі теж уже підходять. Ну і нарешті почало залітати. Це круто. Можливо, щось і вийде в нашого головного героя. Він грає, до речі, у взводі з артою. Арта там на базі в кущах сидить і сигналізує, що зараз буде боляче. Потрібно повертатися швидше. Так, друзі, я вам, до речі, нагадую, що в мене діє трьохвідсоткова знижка в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Всі посилання а, в описі під відео. Знижка дає три відсотки а, знижки на будь-яку техніку, телефон, що бажаєте просто, три відсотки. PLAYKOWSKIY три. Ну, все це в описі, прочитайте, кому потрібно, можете заюзати. Ну що ж, на базі залишається дві арти. Все, у нас максимально боляче, шість дев'ять програємо. Буде, напевно, зараз стояти в цих кущах, підсвічувати, щоб наш артодруг щось да накинув. Ось вони, ось він їде прекрасний, Е сімдесят п'ять, світиться так красиво. Треба його добирати, треба його добирати разом з Е п'ять, Е п'ять в ангар, ну і я думаю, встигає, встигає Е сімдесят п'ять дозабрати. Є, два танки. Супер. Загалом уже в нього три фраги. три сімсот накидав. Чи буде тут краще? Ми не знаємо цього. Ми цього не знаємо, тому що, боже, ще від арти прилетіло триста вісімдесят вісім. Ну все. Він шотний. Все, там супердуель, дуель на базі. Наша арта в'їжджає в ТС-ку на таран, давай. Ні? А він його розвертає, розвертає. Ех, трішки праніше. Трішки праніше і все було б добре. У нас залишився один союзник, Т сорок дев'ять. Фугасний монстр. А як же ж він мені сподобався, коли ми його на стрімах прокачували? Це було щось. Зараз ми вже, до речі, пробуємо брати там якісь відмітки на Шерідані. У мене це вперше, коли я на стрімах пробую брати відмітки. Можливо, вийде, можливо, ні. Тому заходьте. Підтримайте, вподобайку якусь поставте.
Не пробив! А що ти, ТСочка, тут в кущах стоїш? Він щось підвис. Підвис. Стоїть такий спокійний, як нічого не бувало. Ну що, два проти п'яти. Як ви думаєте, як буде розвиватися ситуація далі? Чи залишиться наш головний герой один проти п'яти? Чи ні? Чи все в нього буде добре, і зараз вони з Т сорок дев'ять тут розберуть, розгребуть все. Мені цікаво. Ой, щось Т сорок дев'ять закінчується. Закінчується, нам намагається крутити там двісті шістдесятого. Ну, щось не дуже в нього виходить, мені здається. Хоча ми не бачимо, не бачимо цього всього. До речі, я не знаю, чи він це спеціально зробив. Ну, а, тому що він в арту не стріляв першою. А, її тут не видно, добре. Я вже думав, що це в нього такий план просто, знаєте, план... План на Колобанова, капець, капець, в нього просто вривається Ес Те Ге. Ууу, що тут буде? Я не знаю, в мене після такого вже все максимально впало, все, що стояло на цю гру. І надії, і все б уже було б давно в ангарі. Але наш головний герой не такий. Він тримається. Він тримається. Докадешив барабан. Капець, ну арта просто не жаліє. Вриваються в нас всі. Добре, що кути погані. Коти. Коти наведення дуже погані. В С Т Г. Є, забрав. Забрав ще одного совка. Супер. І залишається у нас дві арти проти нас. Дві арти і він шотний для них. Так, ну що, друзі, хто додивився до цього моменту, я вас вітаю. Ви можете прийняти участь в розіграші голди. Я розіграю п'ятсот голди на цьому відео. Вам всього-навсього потрібно написати коментар, ну хоча б шести символів. Ну я буду перевіряти, ну напишіть. Підтримайте, це ж не складно. Поставити вподобайку. І, звичайно, в коментарі вказати свій ігровий нік. Розіграш буде проходити десь, ну, взагалі кожної неділі я буду викладати результати в своєму телеграм-каналі. Тому що в нас на багато яких реплеях зараз є цей розіграш. От буде виходити відосик, тиждень пройде, в наступну неділю можна буде дивитись результати там. Ну що ж, залишається одна арта проти нас. У нас є шанс взяти колобка. Цікаво, чи, е- чи він продумав, чи він помітив, що в нього залишається всього-навсього три снаряди. Чи він вже планує їх вистрілювати в землю, щоб залишити останній собі.
І цю катку зробити максимально епічною. Як ви пам'ятаєте, я на початку бою сказав, що тут буде багато-багато медалей. Їде самовпевнений, самовпевнений Чарфутюр, їде вперед. Давай, друже, ми віримо в тебе, ми всі в тебе віримо. Дуже довга катка, десять хвилин. десять хвилин моєї балаканини ви вже прослухали. Максимально напружений момент. Ну, треба якось розрядити ту арту. Треба якось її розрядити. Бо він нас забере. Він нас точно забере. Божечки, і що, і що ти будеш? Ні, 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 ні. Давай один снаряд. Один снаряд в землю. Так, він розрядив арту. Залишається останній снаряд, і він це робить, друзі. Все. Топ. Топ. Останнім снарядом останній живий танк. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк.
Ну що, подивимося результати бою. П'ять епічних медалей. Колобанов, медаль Фадіна, Паскучі, що це у нас? Редлі Волтерс. Оце вимовити надзвичайно складно. А Лейх Васл Лейх Славід. Фу, ну ви зрозуміли, коротше, все в нього прекрасно вийшло. А настріляв сім тисяч сто тринадцять шкоди, дев'ять танків забрав. Клас, супер. Що по сріблу? шістдесят чотири ще й в плюс пішов. Ось у нього тут а, є резерви підрублені. Ще місію якусь персональну виконав на шістдесят п'ять тисяч. І так було б нуль. Ну що, вітаємо його з цим. Епічний бій. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал PLAYKOWSKIY. До зустрічі!